Рівненщина є меблевою столицею України. Для Рівненщини, власне, меблева галузь – це один з пріоритетів розвитку, тому що в першу чергу це після глибинної переробки деревини, це додана вартість, яка залишається в регіоні. Тому вже стратегічним вибором було те, що розвивати меблеву галузь є дуже необхідно. І похідною є те, що потрібно створювати екосистеми, потрібно об'єднуватись.
Рівенщині не те, що необхідно, тут просто проситься цей меблевий кластер для того, щоб розвинути, поглибити виробництво меблів, деревообробки, яка тут і закладалася, але має дуже велику перспективу. І маючи наше майбутнє, бачачи на Рівенщині, ми би хотіли бачити, звичайно, біля нас по вертикальній інтеграції якомога більше підприємств, які принесуть на Рівенщину податки, заангажування робочої сили, будуть ділитися новітнім ноу-хау, експортувати мебель і представляти гідно обличчя України на зовнішніх ринках.
Кооперуємося з багатьма постачальниками сировини, матеріалів, лісосировини і через те розглядаємо створення Рівненського меблевого кластеру як важливе і цікаве для нас, для розширення наших можливостей. Бажаю успіхів меблевому кластеру, підтримую ідею, будемо вносити свій вклад в розвиток кластеру.
Взагалі нам дуже цікаво співпрацювати саме з українськими фірмами, тому що в нас наразі є 90% нашої продукції, вона йде на експорт, але ми хочемо, щоб оця цифра щонайбільше зменшувалась з кожним роком, тому що ми за те, щоб український ринок розвивався, тому що якщо буде розвиватися український ринок, буде розвиватися економіка в цілому. І, ну, коротко, це перша причина, чому ми тут. Для розвитку регіонального бізнесу.